Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що Рим готує вже 12-й пакет військової допомоги для України і невдовзі його представить. Про це він сказав в інтерв'ю італійському виданню «La Repubblica». За словами міністра, позиція Італії щодо України не змінюється. Країна й надалі підтримуватиме Київ усім, чим може. Попередні 11 пакетів допомоги загальною вартістю від 2,5 до 3 мільярдів євро включали, зокрема, дві батареї зенітно-ракетних комплексів SAMP/T та інше озброєння для посилення ППО. Крозетто наголосив, що частина допомоги засекречена і не послаблює оборону самої Італії. За даними Bloomberg, у новому 12-му пакеті очікують боєприпаси та додаткові ракети для систем SAMP/T, які мають посилити українську протиповітряну оборону.